Всім привіт, друзі! Світ ПК з вами. Бекап файлів. Ви, мабуть, часто чули ці слова. Бекап файлів – це резервне копіювання файлів з однієї папки в іншу, з диску на диск, з диску в хмару чи з хмари в хмару. Ця операція дозволяє уникнути втрати файлів, наприклад, через віруси або через пошкодження диску чи випадкового видалення. І сьогодні я покажу вам програму, з допомогою якої ви зможете зробити резервне копіювання файлів. Бо, як кажуть, багато бекапів мало не буває. Це безкоштовна програма cobianreflector. Це оновлена програма cobian backup. Її створив Льюіс cobian, який працює в університеті Умео, Швеції. Отже, перейдемо до встановлення та огляду. Отож, переходимо на сайт cobiansoft.com та клікаємо по cobianreflector. Переходимо за цим посиланням та завантажуємо файл інсталяції cobian. Відкриваємо його. У нас з'явилось вікно встановлення. Ми бачимо, що розробник підтримує Україну. Це дуже круто. Вибираємо українську мову, клікаємо далі. Прийняти лицензійну угоду. Далі. Все за замовчуванням так і залишаємо. Тут я вибираю встановити програму як служба. Оскільки, якщо ви, наприклад, завершите свій сеанс, то програма не буде закрита, а вона буде працювати в фоновому режимі та буде копіювати ваші файли. Це слушно для серверів та також, якщо ваш комп'ютер увімкнений постійно. Якщо ваш комп'ютер в домені, ви можете ввести обліковий запис доменного користувача та пароль. У мене ж комп'ютер не в домені, тому я обираю обліковий запис локальної системи. Далі і встановити. Встановлення завершено без помилок. Клікаємо «Готово». У нас cobian з'явився в треї, ось значок. Отож, відкриваємо його, і у нас є інтерфейс цієї програми. Що у нас тут є? У нас є список завдань, але у нас ще поки що завдань немає. Завдання, створити нове завдання, дії з завданнями, історія, журнал, так би мовити, логи, інструменти, які нам потрібні. Давайте перейдемо спочатку до параметрів.
Загальні, зрозуміло, що тут мова. Журнал також ми не чіпаємо, я все залишаю за замовчуванням. Пошта — це якщо ви хочете, щоб вам на пошту приходив звіт по копіюванню. Візуальні елементи. Я ставлю показувати текст на індикаторах виконання. Далі переходимо в функціональність. Тут я також все залишаю за замовчуванням. В розділі «Програма» я ставлю чекбокс на копіювати дозволи NTFS. Це слушно для серверів, для файлових серверів. Якщо ви копіюєте дані, то дозволи NTFS збережуться, і ви зможете розгорнути ще один файловий сервер правами користувачів, які були на основному файловому сервері. Далі давайте з вами зробимо якесь завдання. Створимо нове завдання. І, отож, в вкладці «Загальні» тут ми можемо назвати як завгодно наше завдання. Увімкнено відключати підкаталог, включати підкаталоги, створювати окремі резервні копії, використовувати архівні атрибути. Це нам буде потрібно для диференційного копіювання, використовувати тіньові копії томів. Це якщо, наприклад, ви користуєтесь файлом, наприклад, Word або Excel, і в цей час починається резервне копіювання цього файлу, то тіньова копія допоможе вам скопіювати цей файл, не закриваючи його. Я завжди ставлю диференційне копіювання. Що це таке? Це скопіює лише ті файли, які були змінені після останнього повного резервного копіювання. Далі переходимо до файли, і тут ми обираємо, що ми будемо копіювати, файли чи каталог. Я, наприклад, виберу каталог, ось тест 1, і цільова папка ми будемо копіювати в тест 2. Тут також можемо ми скопіювати файл, FTP файли, ось, і або ж завантажити файли на FTP сервер. Далі ми обираємо розклад. Розклад можемо вручну один раз щодня, щотижня, щомісячно, щорічно та таймер. Я завжди вибираю, можливо, там щотижня. Вибираємо понеділок, середа, наприклад. Динаміка, пріоритет нормальний. Тут я все залишаю без змін. Архів без стиснення, ми не будемо архівувати файли. Фільтр. В фільтрі ви можете вибрати, які файли з яким розширенням будуть копіюватися, чи то документи, чи то картинки, чи то відеофайли. Події також я залишаю за замовчуванням. Тут ми можемо запустити якийсь скрипт або ж командний рядок, щоб щось виконав перед запуском цих програм, перевірити їх на цілісність і так далі. І тут ми все залишаємо за замовчуванням. Гаразд. Ось у нас з'явилось наше завдання. Отож, щоб його запустити, давайте подивимось, виконати вибрані завдання. Гаразд.
Резервне копіювання, тест завершено, оброблено файлів 2. У нас тут є невеличкий звіт. Резервне копіювання завершилось без помилок. Давайте перевіримо його. Заходимо на наш диск, тест 2. Тест тут він додає часові мітки. І ось тут всі є наші файли, які були в папці тест 1. Тож, програма працює. Ми можемо передивитись це в журналі, відкрити журнали. Наприклад, ось після кожного завдання Cobian створює текстовий документ, в якому відображаються всі операції, які були проведені в цьому завданні. Які файли скопіювались, які ні, які помилки і так далі. Отож, експериментуйте, користуйтеся. Я сподіваюся, що ця програма допоможе вам в роботі та збереже всі важливі дані. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь. Дякую всім за увагу. До зустрічі!